Мої вітання в ефірі «Дійові особи». Тема нашої сьогоднішньої програми – бізнес по-європейськи уже в Черкасах. Саме про це ми будемо говорити з гостями нашої студії. Це Валерій Лісун, власник мережі фітнес-клубів «Miami Gym», та Андрій Гончаренко, керівник мережі фітнес-клубів «Miami Gym». Доброго вечора, панове. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Валерію, побутує така думка, що зараз дуже важко розпочати бізнес, малий, середній бізнес в наших реаліях. Але ви нещодавно стали одним з найуспішніших бізнес-проєктів в Україні, вийшли в двадцятку. Як вам це вдалося?
Ну, в кожній справі потрібно робити щось особливе і старатися завжди робити щось краще, ніж інші конкуренти. І ми взяли за звичку завжди користуватися новими інноваціями, слідкувати за новинами і старатися завжди зробити креативно, цікаво, щоб люди відчували, що ми не повторюємо, ми робимо набагато краще. І у нас завжди відрізняються зали наші, завжди цікаві, вони своїм своєрідним інтер'єром. А завжди, коли ви займаєтесь в цих закладах, відчуваєте хорошу атмосферу, дружню. І сервіс у нас завжди дуже на високому рівні, і люди це відчувають. Ми завжди дуже уважно відносимося до кожного нашого клієнта.
Це був проєкт представництва ЄС в Україні.
Так, звісно.
Давайте трохи про нього проговоримо.
Я хочу розказати про те, що цей проєкт був вибраний для того, щоб усі молоді бізнесмени не боялися відкривати свою власну справу, щоб було більше віри в себе. І якщо ми вже будемо прикладом для наслідування, то, скажімо так, що ми робимо свою справу добре і зрозуміло, що якщо старатися, докладати максимум зусиль, то все завжди буде виходити якнайкраще. І цей проєкт вибирав 20 різних бізнес-проєктів, не схожих один на одного. І от ми представляємо сферу фітнес-послуг. І я радий, що нас помітили, що наша праця була недаремна і що ми зробили набагато більше, чим звичайні якісь типові заклади. Це завжди було, скажімо так, моєю мрією, щоб люди відчували нашу працю.
Валерію, як молодому бізнесмену працюється в Черкасах?
Ну, досить непогано. Знову ж нагадаю, що якщо кожного дня прокидатися і думати про майбутнє, будувати плани, ставити якісь цілі, то завжди все буде якнайкраще.
А з якими труднощами зустрічаєтеся, зіштовхуєтеся у своїй роботі?
Труднощі, ну, мабуть, знаєте, завжди виникає якісь проблеми там, ну, якщо невеликі, то це якісь поломки, завжди потрібно там відремонтувати якісь там тренажери або обладнання, там бігові доріжки. Але все це ну, робиться і, в принципі, все можливо, якщо старанно відноситися до роботи, слідкувати за всім. І якраз в наших закладах мені подобається, що всі, скажімо так, тренери розуміють, що від них потрібно від роботи. Всі старанно працюють, і якраз Андрій слідкує також за роботою, і у нас завжди швидко всі проблеми вирішуються, і щоб клієнти не відчували, що, ну, якісь поломки або ще щось інше.
Андрій, ви теж керівник, так, мережі фітнес-клубів Miami Gym.
Так.
Як надаєте раду з цими проблемами, які, власне кажучи, є у вашій роботі?
Ну, в первую очередь надо понять, в чем есть проблема. Мы всегда стараемся узнать мнение наших клиентов, мы всегда стараемся прислушиваться к нашим тренерам, потому что они больше находятся с людьми, они с ними общаются, имеют непосредственный контакт. И люди уже делятся сами. Там у вас, например, что-то, ну, поломалось, там еще что-то, потому что тренер или администратор никогда не может за всем успеть уследить, потому что администратор не всегда может зайти, там, посмотреть душевые, женские, туалет. У нее есть люди, с которыми она работает, так же самое и тренер. Поэтому мы узнаем у людей их мнение, стараемся все улучшить, вплоть до сервиса, не только там какие-то технические части, вплоть до сервиса, потому что кто не улучшает сервис, тот и пропадает в этом рынке, потому что все это предоставление услуг, сервис решает все. Поэтому наши тренера стараются наладить максимально связь с нашими клиентами, и так мы в основном узнаем все наши проблемы и стараемся их решать.
Ви дослухаєтеся до думки ваших клієнтів, так, в організації вашої роботи. А як багато людей зараз ходить, враховуючи ситуацію в Україні, до клубів, до фітнес-клубів?
Достаточно много людей сейчас посещает тренажерные залы, но относительно хотелось бы больше, потому что иногда слышишь от людей такую фразу: «Мне не хватает времени, мне не хватает средств», но в основном это, можно сказать, такие призрачные слова, какие-то их мысли. Почему? Потому что хватает иногда 40 минут, часа в день. Да, иногда бывает тяжело их уделить, но можно ходить не каждый день, можно ходить 2-3 раза в неделю. Есть еще выходные. Например, некоторые залы, как наш, дают услуги абонемент выходного дня. И, пожалуйста, ходите, выходной день, у вас свободное время, да, иногда хочется делить его на себя, но спокойно это можно сделать и в тренажерном зале. Это ваше здоровье, это красота та же и какое-то, ну, разнообразие в жизни.
Поэтому достаточно большое количество сейчас ходит, и оно все время возрастает, что нас очень радует. Но хотелось бы и больше, потому что, ну, мы, наверное, из-за того, что мы максималисты.
От на рівні чиновників у вас є якісь проблеми?
Та ні, проблем ніяких немає. Ми з усіма дружні відносини підтримуємо.
Тобто, в принципі, в Черкасах можна вести бізнес по-європейськи, так? Це цілком реально.
Так, звісно.
Валерію, ви не лише власник мережі фітнес-клубів, ви ще і стронгмен, ви ще піар-менеджер, ви громадський діяч, ви і шоумен. А як вам вдається поєднувати ці різні види роботи?
Хочеться завжди бути всебічно сторонньо розвиненою людиною, тому що коли займаєшся якоюсь одною справою, рано чи пізно, ну, або набридає, або просто хочеться щось ну, ще також додати. І, в принципі, всі наші заняття це, ну, це в радість, тому що спорт – це завжди здоров'я, це завжди краса, і це завжди, ну, поруч з нами. Ми любимо те, чим ми займаємося, тому що, знаєте, мабуть, завжди у людей, які люблять свою власну справу, у них завжди буде виходити це краще, ніж у тих людей, які відносяться до бізнесу просто як до, може, грошового збагачення. Ми дуже любимо свою справу і, мабуть, наші клієнти відчувають наше піклування і наші, ну, робочі відносини на тренуваннях.
А є якийсь рецепт успіху від Валерія Лісуна?
Ну, потрібно бути щирим, мабуть, перед собою, дуже бути відкритим і аналізувати свою власну справу, тому що, мабуть, дуже зачасту люди не прислухаються до інших людей і не можуть подивитися на себе зі сторони. Я вважаю, що потрібно дуже уважно слідкувати за собою, аналізувати і розуміти, що колись там насправді щось потрібно поміняти, щось змінити, прислухатись. Потрібно, ну, аналізувати ну, свою власну справу.
Андрію, а ви як тренер, як керівник, як шукаєте мотивацію у своїй роботі?
Ну, в первую очередь, мотивация — это то, что мне этот, как спорт, как деятельность очень нравится. Я все время, всю жизнь, даже со школы, когда там проходили все какие-то тесты, будущая работа, еще там что-то, у меня всегда выпадало человек-человек, то есть работать с людьми, это общение, ты узнаешь очень много нового. Даже посудить о том, что я все время нахожусь на работе в основном, с утра до вечера, но я знаю все, что есть в городе. Почему? Потому что я имею общение, которое мне, ну, доставляет удовольствие. Я общаюсь с разными людьми, которые есть в моей работе. А что может быть лучше мотивации? Что может быть лучшей мотивацией, чем любимая работа, которой ты отдаешься и которая тебе очень сильно нравится?
Валерію, зараз ваша справа відома в Черкасах і за межами нашого міста. А яка ідея надихала вас, коли ви лише починали свій бізнес?
Хотілося зробити щось по-справжньому корисне для наших людей, тому що буває на вихідні, не знаєш, як провести час. І от якраз я думаю, що спортивні тренування, вони завжди допомагають кожній людині і почувати себе краще. І в тренажерному залі, так же, як і на всіх спортивних якихось заходах, які ми влаштовуємо, знаходяться різні люди, цікаві знайомства, цікаве спілкування, гарний настрій. Мені подобається, коли в наших закладах люди знаходять дружні стосунки, підтримують один одного і допомагають в тренуваннях. І це завжди ну, гарний приклад для наслідування.
Багато ваших мрій стало реальністю. А про що мрієте зараз?
Ну, мабуть, хочеться розвивати цю справу вже не лише в Черкасах, а вже і за межами Черкас. І так як ми вже проводимо всеукраїнські фестивалі вуличних культур в Черкасах і не тільки в нашому місті, то хотілося б побувати у всіх містах України і поділитися своїми спортивними фестивалями, познайомитися з новими людьми, тому що спілкування і знайомство з новими людьми – це також досить цікаво.
А, до речі, про фестивалі і інші заходи. Ви проводите дуже багато різних заходів, спортивних, культурних заходів. А де ви черпаєте енергію фізичну і моральну?
Ну, я тренуюсь кожного дня о 7 годині ранку, і, мабуть, ранкове тренування – це краще, ніж чашка кави. І після тренування завжди приходять дуже багато в голову думок цікавих, і записую, нотую, розписую плани, мабуть, навіть на півроку наперед. І у нас вже є, скажімо так, список наших корисних справ, які ми робимо кожного року. У нас вже є різні фестивалі з різним направленням. Якщо це влітку, то це обов'язково стрітбольні турніри, змагання з кросфіт-ігор. В цьому році ми ще додали і футбол квадрат, всім знайома гра. І коли вже така пора, як зараз, ми влаштовуємо інші фестивалі вже в приміщеннях. В приміщеннях це, наприклад, до речі, хочу нагадати, що 19 числа цього місяця буде тату-фестиваль, де буде об'єднана і спортивна така новина, будуть змагання для хлопців зі штангою і для дівчат. І на цьому фестивалі якраз будуть і татуювання робити, і люди можуть познайомитися, що таке майстерність татуювання. Потім після цього у нас ще є, ну, досить дуже багато планів, які ми будемо виконувати взимку.
Андрій, ви теж займаєтеся фестивалями разом з Валерієм. Ваш секрет бадьорості?
Это, опять же, общение, наш дружный коллектив, потому что мы всегда собираемся вместе в эти дни. Получается, наш коллектив разделен на два лагеря. Один находится в одном зале, второй во втором. Все мы очень хорошо дружим друг с другом, ладим, просто отлично. У нас и шутки, и все. Получается, мы собираемся вместе, у нас есть это общение, мы во время работы мы отдыхаем, получается, друг с другом. Вот и все. Это самый главный мотиватор и самый главный фактор нашей бодрости.
То, что дает нам сил, потому что мы работаем в дружном коллективе, друг другу можем все помочь, рассказать, кто-то кого-то подстраховал, еще что-то, ну, что может быть лучше. Плюс какой-то такой фестиваль — это что-то новое. Мы до конца сами иногда не знаем, что там будет. Мы иногда приходим, нам уже все рассказывают, нам самим интересно увидеть, поучаствовать, посмотреть. Иногда мы смотрим, на что способны люди, что они могут показать. Мы общаемся с людьми, мы завлекаем новых клиентов, например, мы заинтересовываем людей. Ну, очень много разнообразности, нету, то есть, серых будней, которые будут и угнетать. Наоборот, что-то новое, значит, хочется, что-то новое узнаешь, видишь. Ну, когда узнаешь что-то новое, всегда весело. Будни серые — это не для нас, поэтому нам всегда в радость, нам всегда легко и, в принципе, очень сильно весело.
А я нагадаю, в ефірі «Дійові особи», тема сьогоднішньої програми «Бізнес по-європейськи» вже в Черкасах. Саме про це ми говоримо з Валерієм Лісуном, власником мережі фітнес-клубів «Miami Gym», та Андрієм Гончаренком, керівником мережі фітнес-клубів «Miami Gym». Коли йдеться про, власне кажучи, фітнес-клуби і якісь фестивалі, ми все-таки маємо на увазі якісь приміщення, якісь зали. А як виникла ідея вийти на вулицю?
Ви знаєте, вулична культура завжди відшукувала нових спортивних талантів. Якщо згадати там американське направлення там стрітболу, де він і виникав на вулицях, де є вуличні майданчики, то там дуже багато перспективної молоді, хлопці та дівчата, які можуть показати свої таланти, які можуть виступати на професійному рівні. І от, в принципі, я сам раніше ну, приймав участь постійно в стрітбольних турнірах, мав свою команду, і мене завжди це досить цікавило, і хочеться просто давати молоді також можливість займатися спортом безкоштовно. Є люди, які ходять до наших закладів, а є люди, які собі не можуть дозволити ходити в зали. І для таких людей, і для всіх ми влаштовуємо спортивні фестивалі вуличних культур, де кожен може прийти, спробувати свої сили, участь в змаганнях безкоштовна. Також ми стараємося завжди зробити призовий фонд цікавий, щоб у людей була і мотивація перемагати, змагатися. І все, в принципі, робиться для людей.
Краще, як кажуть, один раз побачити, ніж сто разів почути. А про фестиваль, який ви організовуєте, в нашому наступному сюжеті.
I done made a deal with the devil, so you don't want touch me. Pussy, you're lucky that things don't get ugly. My daddy always told me, catch a nigga from the knock his ass off. Express was on my mind. Ain't nothing but me phony, my nigga, I keep it real with you. Jump stupid and body head gon' deal with you. Both of your jaws swollen like the measles. The only man could save you is Jesus. I said a prayer for you, before I dispose of you. I take your hoes from you, I break your nose for you. I'm the sickest, I'm suicidal, so don't get me excited. The roof ain't on fire, but bitch, I get it lighted. Rock the body, rock the body, rock the body. We bust the bitch, we bust the bitch, we bust the bitch. We gon' take it to the body. Rock the body, rock the body, rock the body. We bust the bitch, we bust the bitch, we bust the bitch.
First of all, most I ain't coming for no foolishness. You better question round and ask somebody who you're fooling with. Making an ass out of me like possibility of you winning the Powerball lottery. You gotta be out of your mind to even start. I chop your damn pork without a knife and a fork. You niggas all the way, polish your skills up for another day, 'cause I'm the biggest shark in this park and you just another.
Валерію, можете прокоментувати те, що ми щойно побачили?
Ви побачили наш спортивний фестиваль «Сила нації», який об'єднує різні фізичні направлення. Це стрітбол, це кросфіт-ігри, силові види спорту і також футбол-квадрат. У нас дуже різні направлення, ми не зупиняємося на досягнутому і, як ви бачите, не лише силові вправи розвиваємо серед населення і для здоров'я, а ще й ігрові види, тобто координація, футбол, баскетбол – це досить корисно для серцево-судинної системи і взагалі для розвитку дітей, дорослих. Це завжди допомагає тримати себе в гарній формі.
Головна ваша місія – популяризація спорту і здорового способу життя. Чи є вже видимі результати?
У людей чи у нас?
І у вас, і у людей.
Ну, і у людей у нас також є люди, які приходять на наші фестивалі, як завжди думають змагатися, спробувати чи не спробувати. Але потім, коли вони вже бачать, що такі ж самі люди, як вони, можуть змагатися, перемагати, в людей з'являється впевненість в собі, і вони вже знають, що коли будуть наступні фестивалі, вони обов'язково прийдуть, зберуть і свою команду, і в індивідуальному заліку виступлять, знають, що будуть хороші призи, що це все можливо. І я дуже радий, коли бачу людей, які приходять на фестивалі нових уже в наших закладах. І пропаганда спорту працює. Я вам скажу, що ці фестивалі вже дуже популярні, всі вже про них давно знають, і ми будемо раді завжди бачити нових людей, які будуть приходити, змагатися і підтримувати спортивну діяльність в нашому місті.
Люди завжди любили хліб і видовища. Наскільки важливий елемент шоу в популяризації спорту і здорового способу життя?
Ну, ви не даремно сказали, що шоу – це одна із вагомих таких причин, за які потрібно поборотися для наших людей. Шоу допомагає людям просто більше розкритися, більше цікавіше провести час. Я взагалі сам така людина, що я не люблю щось типове. Мені постійно набридає щось таке, що вже люди бачили, або коли люди повторюють вже якісь там досягнення. Хочеться зробити щось цікавіше, щось креативніше. І для цього ми прикладаємо максимум зусиль. Ми завжди радуємо наших клієнтів, наших спортсменів нових на фестивалях, робимо цікаві танцювальні виступи. На цих заходах завжди лунає дуже цікава, приємна музика, тобто музика вулиці, хіп-хоп. Він допомагає людям також тримати настрій на позитиві.
А ви називаєте свої заходи, фестивалі не лише спортивними, а й культурними. Яку культуру несуть ваші заходи?
Культура і оздоровлення, і також, знаєте, невеличка освіта в плані тому, що коли люди приходять на такі фестивалі, у них є можливість поспілкуватися з нашими тренерами, безкоштовно отримати консультації по правильному харчуванню, для схуднення, для набору м'язевої маси. Також вони можуть отримати інформацію про правильність тренування. Техніка – це дуже важливо в тренуваннях, і на першому місці завжди стоїть здоров'я. І наші тренери завжди усім допомагають, спілкуються, підказують, як правильно займатися, щоб не травмуватися. І наші фестивалі, бачите, несуть не тільки оздоровлення, але ще й нові знання для того, щоб люди знали, як можна навіть самостійно займатися.
А ваші тренери діючі спортсмени, так? Це принципове питання?
Я якби на першому місці бачу, що тренери повинні розуміти людей, вони повинні бажати працювати, розвиватися, це, ну, і бути просто хорошими людьми. Це набагато важливіше, ніж якісь там світові досягнення. Але у нас є і переможці, чемпіони, і я дуже радий, що у нас є хлопці, дівчата, які займають перші місця на змаганнях, і також це репутація нашого закладу, вони служать прикладом для наших клієнтів.
Один з тренерів – це Андрій, який сьогодні в нашій студії. Андрій, як ви прийшли до Miami Gym?
Ну, Валерий меня пригласил еще до открытия, на самом деле. Но я работал до этого в другом зале, и у меня были там обязанности, у меня были подписаны контракты, я не мог еще уйти. Но подошел конец моего контракта, я пришел в Miami Gym и очень сильно обрадовался этому. Почему? Потому что на прошлом месте у меня не было ни карьерного роста, ни какого-то видного, ну, пути, куда развиваться. Тут у меня есть все возможности развиваться, есть какая-то, можно так сказать, лестница карьерная, личностная. Я могу развиваться как человек, как карьерист, например. Получается очень много возможностей, и я очень рад, что я пришел в данный клуб к Валерию, потому что он всегда и поддержит, где-то и что-то интересное предложит и для развития вообще. То есть мне очень нравится то, что я перешел, выбрал, и то, что меня Валерий пригласил.
А, до речі, ми от говорили сьогодні про те, що приклад тренера дуже хороша мотивація, і Андрій – це не просто тренер, а це ще чемпіон чемпіонату Черкаської області з бодібілдингу серед юніорів та срібний призер чемпіонату Черкаської області з Men's Physique, так?
Так,
І ми про Андрія приготували невеличкий фотосюжет, який ми зараз пропонуємо подивитись нашим глядачам. Андрію, тренер свого роду педагог, так? Зараз є такий дуже модний термін в освіті – індивідуальний підхід у навчанні. А чи використовуєте ви індивідуальний підхід у своїй роботі?
полностью с вами согласен. Тренер тот же самый учитель, педагог. Да, должен быть всегда индивидуальный подход. Каждый человек — это личность, индивидуальность, у каждого свое строение тела. Очень часто я общаюсь с клиентами как с детьми. Почему? Потому что Каждый взрослый был ребенком, каждому объясняли по-детски, он это лучше воспринимает, потому что если начнешь с ним разговаривать по-взрослому, со всеми этими тяжелыми высказываниями, словами, терминологией, может до конца не понять человек. Поэтому мы в основном как с детьми, все очень просто, все показываем на личном примере. Например, как у него крепятся мышцы, как они работают, почему должен локоть, например, быть чуть ниже, почему чуть выше. Это очень важно. Почему? Потому что у клиента сначала должно быть понимание, что он делает, для чего. Должно быть понимание того, почему есть определенный результат, почему его нету. Если он понял, вник в это все, значит, он будет развиваться. Он будет в первую очередь развиваться как личность в этом направлении. Потому что очень много слышишь, да, я раньше занимался, просто там тягал, мог 100 килограмм пожать, все, например, и все, больше человек ничего не делал, он не мог понять, почему он жмет эти 100 килограмм, что такое техника, почему не росли определенные мышцы. Я, например, стараюсь, и наши тренера всегда внести это понимание, почему именно должно развиваться определенное качество, почему мы тренируемся так, почему не иначе. Мы должны обращать внимание на состояние здоровья. Здоровье очень важно. Почему? Потому что у каждого есть свои особенности. У того со спиной, у того с коленями, там еще что-то. Это все должно учитываться.
Відомо, що початківцям потрібен власний персональний тренер. А чи потрібен тренер тим людям, які давно займаються спортом?
Наверное, лучше я отвечу на этот вопрос. Почему? Потому что так как я в спорте, в общем, очень давно, я с детства занимаюсь, с железом я занимаюсь, там, например, с 14 лет, но просто у меня были свои особенности. Но в любом случае, даже я есть тренер, но у меня есть свой тренер. У меня всегда будет тренер, потому что я не согласен работать без тренера. Я выступаю, например, мне должно быть мнение со стороны. Меня должен кто-то видеть со стороны, потому что, например, на подготовке очень сильно тяжело сориентироваться. Есть диеты, есть и какие-то нагрузки, которые выводят, например, твое состояние чуть из равновесия, и ты думаешь, да, я сильно уменьшился, надо поесть, надо еще что-то. Тренер это все адекватно оценивает, он тебя видит, твою форму, все остальное, например, он может тебе посоветовать, что делать. Так же самое и с простыми людьми, которые давно занимаются. Очень часто приходят люди и говорят, а, да, я занимался, даже не буду брать водную тренировку, а потом обижаются, да, нам что-то исправляют очень часто, а люди просто приходят и делают, ну, невероятные вещи, которые ты просто думаешь, человек вроде первый раз пришел в зал. Ну, просто тренера должны всегда обращать внимание людям на ошибки, например, и человек уже должен решать. Но в любом случае любой адекватный тренер будет советовать, ну, заниматься с тренером или хотя бы по программе.
А Валерію, кілька слів про ваші плани на зиму. Що ви робитимете, що плануєте?
Ми вже закінчили літній сезон, і це були фестивалі "Сила нації", де, я нагадаю, був стрітбол, кросфіт, футбол. І ми провели досить багато вже фестивалів. Це було і весною біля Дому торгівлі, це і були фестивалі в інших містах, були фестивалі на центральному стадіоні, де ми вже переглянули сюжет, і також на День міста в Долині Троянд. І зараз вже якби погода не дає можливості нормально займатися спортом на вулиці, ми пропонуємо зимовий варіант "Сили нації". І ми також будемо проводити стрітбол, кросфіт, але вже в закритих приміщеннях. І будемо продовжувати, щоб молодь могла займатися і продовжувати підтримувати їм гарний настрій.
Я бажаю, щоб ваші плани стали реальністю. Дякую вам за участь в нашій програмі. Це була програма "Дійові особи". Ми говорили про бізнес по-європейськи вже в Черкасах. Нашими гостями були Валерій Лісун, власник мережі фітнес-клубів "Miami Gym", та Андрій Гончаренко, керівник мережі фітнес-клубів "Miami Gym". Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить.